Останній дзвоник 30 травня пролунав для випускників Житомирського педагогічного ліцею. Ще рік тому саме ці діти з викладачами і батьками встали на захист свого навчального закладу, який опинився на межі закриття. Тому і сльози на очах директора, і розчулені слова вдячності.
Ми, вчителі, горді тим, що ми працювали з такими дітьми. Адже іменно завдячуючи нашим випускникам, які організували весь навчальний заклад і встали на захист у минулому році біля стін обласної ради. Тому я не можу не гордитися такими дітьми.
150 випускників, серед них 40 медалістів. Цей спеціалізований навчальний заклад збирає найкращих, найталановитіших, відзначає директор педліцею Людмила Корінна.
Найкраща турбота учня про вчителя – це гарні знання. А ви у нас всі молодці.
Почесним гостем на святі останнього дзвоника в педліцеї став заступник голови обласної ради Руслан Годований.
Багато з вас поступить в вищі навчальні заклади. Ви отримали дуже гарні знання. Єдине, що я вас попрошу, ви це згадаєте через років 5-10, але обов'язково я вас прошу це згадати. Ваші знання мають монетизуватися, не обов'язково в гроші, але в дії. Вони мають монетизуватися обов'язково в бізнес, обов'язково те, що ваші знання мають приносити користь як суспільству, так і вам.
А за гарні знання двоє ліцеїстів Іван Король і Тамара Барашилі отримали спеціальну подяку обласної ради. Останній дзвоник в житомирських школах лунав під звуки дощу, а дощ дорогу, кажуть, добра прикмета.
У зв'язку з тим, що погода мені показала, що зал маленький, я думаю, що ми знайдемо спільну мову і за 2-3 роки відбудуємо зал. Я не кажу, що це буде завтра, але 2-3 роки поступово ми почнемо будівництво.